Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Звільнені з полону та члени їх родин. Знайдіться, будь ласка, на просторах інтернету. У нас, у родин безвісти зниклих, немає вибору. Ми мусимо звертатися до вас, бо офіційні структури та організації співчувають, бажають гарних новин, але не приносять нам ці новини. Нам кажуть, шукайте звільнених з полону та показуйте їм світлини. Цей проєкт був створений для того, щоб ви приділили йому увагу, коли ви будете готові, а не ми вас турбували на реабілітації в лікарнях та ваших акаунтах в соцмережах. Ми з великим розумінням ставимося до тієї трагедії, через яку ви пройшли, і невідомо, як довго ще будете воювати із своїми спогадами про полон і проживати цю трагедію знову і знову в потаємних закутках пам'яті. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Ми вірили в вашу силу і мужність на початку війни, і ця віра залишається такою ж міцною, як і була. Ви наші герої, мужні, сильні і зламані. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.